Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк, і це мій канал, присвячений маркетингу, продажам та психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про основні помилки при виборі ніші. Отже, давайте розберемо детально кожну з них. Перша помилка – це ви орієнтуєтеся виключно на результат, на гроші або на соціальне визнання. У такому випадку ваш продукт, ваша діяльність повністю залежить від сторонніх людей. А це призводить до чого? До швидкого вигорання, якщо ви не отримуєте, наприклад, мільйон лайків або мільйон доларів за місяць чи рік. Тобто не можна орієнтуватися виключно на соціальне залучення або на грошовий еквівалент. Має бути щось ще. Так, звісно, ми працюємо заради грошей, ми хочемо отримати там свою хвилинку визнання, але це не має бути виключно основним елементом. Далі у нас є, далі наступний пункт. Ви орієнтуєтеся виключно на попит на ринку. Це також помилка, тому що якщо немає певного хисту до того, що ви плануєте робити, то орієнтуватися у такому випадку виключно на попит неможливо, тому що є люди, які це роблять краще, професійніше і, можливо, довше цим займаються. А отже, гарного результату ви не можете очікувати, якщо хочете тільки, от всі, наприклад, щось роблять, і я буду це робити, не маючи певного досвіду, не маючи певних навиків, не маючи до цього хисту. От ви собі просто вирішили, що всі це роблять, і я також хочу зайняти цю нішу. Цього також недостатньо. І третя помилка – це ви орієнтуєтеся виключно на те, що приносить саме вам задоволення. Так, ваша справа має приносити вам задоволення, але має бути ще і професійний акцент. Наприклад, юрист любить пекти тортики. Це ж не значить, що юрист має забути про свої професійні навики і займатися виключно тим, щоб пекти тортики на продаж. Тому що як юрист він явно кращий, ніж як кулінар.
А ви можете це робити задля свого натхнення, даруючи ці, наприклад, тортики друзям, але не задля того, щоб цим заробляти, тому що ваш професійний рівень як юриста явно вище, ніж ваш професійний рівень як кулінара. Інша справа, якщо ви серйозно хочете цим займатися і ви готові пройти так певну профорієнтацію. Але будьте готові до того, що це займе проміжок часу, і це не швидкий проміжок часу. І так, з хобі може вирости невеличкий бізнес. Але подумайте, можливо, ви дійсно кращий юрист і варто все-таки займатися цим ради задоволення, а не заради прибутку. Отакі три основні помилки у виборі ніші роблять люди. Подумайте, чи не робите ви цих помилок. З вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже люблю, підписуйтеся на канал і до наступних зустрічей. Бувайте!